І сьогодні можуть посвяткувати всі кияни, особливо мешканці Виноградаря, де відновили, там свято, окультурюється Виноградар, відновили автентичний вигляд скульптурної композиції, яка називається «Казка». Що таке за казка? Е, Юлія Махових, вона вже дивиться на цю казку неймовірну. Юля, це настільки красиво, що можна буде відсвяткувати і підняти келих ігристого.
Звичайно, Славо, це і гарно, і з історією, і дуже автентично. Але все по порядку зараз розкажу і розпочну знайомити наших глядачів взагалі з тим, що ж таке скульптурна композиція «Казка». Скульптурна композиція «Казка» – це робота відомої української мисткині Любові Муравйової. І її скульптури стали обличчям Виноградаря ще за часів заснування самого масиву. Вона відома в усьому світі за своїми специфічними формами, покритими глазурованою керамікою. Ще одна особливість робіт авторки – це якраз пастельні кольори та природні мотиви. Про це нам розповіла дослідниця архітектури модернізму і монументального мистецтва Ельміра Еттінгер. Вона відзначила, що роботи є абсолютно унікальними для Києва і всієї України. Давайте послухаємо дослідницю.
Виноградар, він є найбільш декорованим масивом в Києві. І це його унікальна риса. Це треба берегти. Муравйова, вона працювала з абстрактними формами. В неї головна героїня її скульптур – це жінка і природа. Вона дивовижна. І не дивлячись на те, що вона працювала з середини сімдесятих, жодна скульптура не має ніякої радянської символіки з цим. І це її плюс. Вона зараз живе у США, продовжує працювати.
Скульптура «Казка» знаходиться на території дитячого садочка п'ятсот вісімнадцять, який зараз теж існує і працює на цьому житловому масиві. Скульптура сама по собі керамічна, як я вже сказала, і глазурована, але у дев'яностих її почали фарбувати масляною фарбою. І майже тридцять років на ній з'являлося багато-багато шарів е, різної за кольором фарби, яка от накопичувалася на е, автентичній скульптурі. Ну і, власне, якраз зняти ці багаторічні шари фарби взялися дослідники монументальної спадщини Києва. Вони запропонували дирекції садочка відновити автентичний вигляд цієї скульптури, повернути її такий первозданний вигляд. Ну і з лютого по травень на скульптурній композиції працював Макар, дослідник і захисник монументальної спадщини Києва. Він якраз знімав цю стару застарілу фарбу, а потім спеціальним розчином поєднував елементи, які пошкодилися з часом. Трохи про е, саму скульптурну композицію та хід робіт розповість Макар. Давайте його послухаємо.
Це не просто скульптури, це ігровий майданчик. Основна суть їх полягає у тому, що діти через ось ці абстрактні форми мали, могли собі самі обрати, з чим вони грають. Таким чином ці скульптури розвивали у дітей уяву і художній смак. Я тут виріс на цьому масиві, і я їх бачу з самого дитинства, я їх дуже любив з самого дитинства. І в один момент, проходячи повз них, бачу, коли я бачив, що вони зафарбовані, в мене з'явилася ідея. А, чи, а чому я повинен чекати, доки їх хтось інший очистить, коли я сам можу це зробити?
Ну і, власне, скульптурна композиція «Казка» – це якраз перша скульптура на Виноградарі авторства Любові Муравйової, яке, яка з'явилася на цьому житловому масиві, і цьогоріч їй виповнюється п'ятдесят років. Сама мисткиня знає про те, що її скульптуру відновлюють і, перебуваючи в США, підтримує тих дослідників, як, які якраз зараз цим займаються. Ну і повертаючись до історії, після цієї скульптури Любов Муравйова розмістила інші свої скульптури теж на інших, на території інших дитячих садочків Виноградаря. Ну і взагалі потім її помітив відомий архітектор Едуард Більський і запросив прикрашати і двори житлових будинків, і відомі на Виноградарі вулиці. Раніше тут було дванадцять скульптур е, Любові Муравйової, однак до наших днів лишилося лише дев'ять, і от над їх відновленням зараз і працюють дослідники. Е, тож, Слава, у мене все, повертаю слово до студії.
Юля, приїжджай, приїзди на канал. Міжнародний день шампанського. Сьогодні ми маємо відсвяткувати. Якщо вдало, напишемо національний, точніше, радіодиктант національної єдності.